Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на Тінесерду. У цьому гайді я покажу вам, як грати за Тінесерду, якщо ви не хочете змінювати її клас і якщо вам потрібна хороша альтернатива Астаріону в ролі пройдисвіта. Я розповім про показники здібностей, особливості класу, екіпіровку та дам поради, як ідеально прокачати вашу Тінесерду. Оскільки Тінесерда починає як клірик царини облуди, наші показники здібностей більше відповідають тим, що використовує типовий клірик. Однак, оскільки ми збираємося зробити з неї більш пройдисвіта, ніж клірика, ви маєте враховувати, що для цього білда пріоритетними будуть спритність і мудрість, а також часткова статура. Ми не будемо використовувати багато бойових заклинань, тому висока мудрість не обов'язкова. Але якщо у вас не буде хоча б чотирнадцяти мудрості, ви не зможете заготувати п'ять заклинань, тому я не рекомендую опускатися нижче цього рівня. Також вам потрібно хоча б шістнадцять спритності та чотирнадцять статури. Щоб ідеально розподілити здібності, подивіться, як вони розкидані у мене. На першому рівні царини облуди нам потрібне замовляння направляння та закляття благословення, притулок і цілюще слово. Направляння – це основне замовляння в будь-якому білді клірика, тому що ви можете використовувати його практично безмежно, оскільки це замовляння, як у діалогах, так і під час дослідження. Це хороше посилення здібностей, яке ще й не витрачає чарунок. Благословення – феноменальне закляття, яке буде корисним протягом усієї гри. Воно підвищує шанси влучити по ворогам, а також захищає від шкідливих заклинань, запобігаючи отриманню шкоди або негативних станів. Благословення вимагає концентрації, але оскільки ви будете ховатися більшу частину часу з цим білдом, у вас не повинно виникнути проблем з уникненням шкоди. Як правило, ви будете використовувати його на початку будь-якого бою. Святилище ще одне закляття, яке ви швидше за все будете використовувати протягом всієї гри. Воно дозволяє вам на один раунд захистити одного члена партії від ворогів, і ви будете використовувати його, коли хтось із членів вашої партії опиниться в скрутному становищі, наприклад, оточений ворогами. Тільки пам'ятайте, якщо ваш союзник атакує або використовує закляття, то ефект святилища зникає, тому намагайтеся використовувати його на тих членів партії, які вже зробили свій хід, або на тих, хто при смерті. Нарешті, цілюще слово – це незначне зцілення, але його можна використовувати як додаткову дію із великої відстані. Його основна функція полягає в тому, щоб підняти пораненого союзника без необхідності йти до нього і використовувати дію допомога. Тому прибережіть цілюще слово для таких випадків. На другому рівні Тінесерда отримує ще одну чарунку першого рівня та непогане, але для нас неважливе закляття дволикість. На третьому рівні Тінесерда отримує чарунки другого рівня та ще декілька заклять царини облуди. Віддзеркалення, воно дозволяє вам підвищити свій рівень захисту та створити три ілюзії, і безслідна хода – це закляття аура, яке дає вам та вашим союзникам поруч плюс десять до перевірок непомітності. Також вам дають декілька заклять другого рівня, і тут нам важливо взяти покращити здібності, закляття, яке дозволяє вам дати союзнику перевагу для обраної здібності, та духовна зброя, закляття, яке дозволяє вам створити летаючу примарну зброю, яка може завдавати доволі великої шкоди, як для початку гри.
Після цього прокачувати клірика вам вже не потрібно, тому перейдемо до прокачки пройдисвіта. На першому рівні пройдисвіта ви отримаєте спеціалізацію на легкі обладунки та покращення навичок спритність рук та проникливість, а також ви отримаєте дві дії – підступний удар, далекобійний та рукопашний. На другому рівні ви отримаєте три вправні дії – біг, скрадання та відступ. Це дозволяє вам використовувати біг та скрадання як додаткову дію, тобто ви зможете весь час знаходитись у стані скрадання і тим самим бути ніби поза боєм. На третьому рівні пройдисвіта ви зможете обрати підклас. Тут нам потрібно обрати злодія, щоб отримати ще одну додаткову дію. Це дуже важливо, тому що тепер ви можете скастувати цілюще слово, сховатися, або використати святилище, а потім сховатися, підкрастися і вдарити підступним ударом і знову сховатися. Існує безліч комбінацій з цими двома класами. На четвертому рівні ви отримаєте першу рису. Тут можна взяти покращення здібності, щоб підвищити свою спритність до вісімнадцяти, або ж влучний стрілець, бо у цьому білді ми будемо використовувати далекобійну зброю і прибрати штраф через правила височини буде непоганим покращенням. Також можна взяти пруткий, для того, щоб вільно рухатися після атаки та бігати по складному рельєфу без штрафів. Ця риса збільшує дальність стрибка, спритність на плюс один, і ще після того, як вас повалили, ви будете вставати на декілька ходів швидше. На п'ятому рівні ви отримаєте дуже сильну рису – неймовірне ухилення. Ця риса пасивно знижує шкоду від атак, які ви отримаєте на п'ятдесят відсотків. Тобто тепер ви отримаєте у половину менше шкоди від атак зброєю. На шостому рівні ви отримаєте майстерність у двох навичках на вибір – історія, релігія та медицина. На сьомому рівні ви отримаєте рису верткість. Так як у неї дуже складний для розуміння опис, тому я поясню його своїми словами. Коли ворог скастував на вас закляття і ви успішно пройшли перевірку спритності, ви не отримаєте шкоду взагалі. А якщо ви провалили цю перевірку, то ви отримаєте лише половину. На восьмому рівні ви отримаєте ще одну рису. Оберіть щось того, що я зазначив раніше. Нагадаю, покращення здібностей, атлет, пруткий, влучний стрілець. На дев'ятому рівні ви отримаєте дію – дивовижне скрадання, яке дозволяє вам, витративши дію, стати повністю невидимим, але якщо ви вдарите когось або отримаєте шкоду, невидимість спадає. Через те, що тінесерда клірик пройдисвіт і напівельф, вона має широкий спектр спеціалізації на зброю та обладунки, легкі та середні обладунки, а також щити. Тінесерда також має спеціалізації на легкі арбалети, короткі луки та малі арбалети. Найкращим вибором є малі арбалети, особливо з огляду на те, що вона є злодієм і може атакувати з двох рук в один хід. Якщо у вас немає хороших малих арбалетів або вам потрібна більша дальність стрільби, гарним вибором буде короткий лук, і на початку гри є кілька пристойних варіантів. Перед тим, як ми перейдемо до обладунків, я підсумую зброю, яку ми будемо використовувати. Це рапіра або короткий меч у одній руці, у другій руці щит, а як далекобійна зброя стоїть малий арбалет або короткий лук. Як обладунок ми будемо використовувати легку броню, бо вона не заважає при перевірці на непомітність. Мені дуже подобається обладунок з павучого шовку. Це обладунок Мінтари, якщо ви її вб'єте, то зможете його отримати. Також нам потрібні рукавички спритності, які збільшать нашу спритність до вісімнадцяти. Бажано використовувати чоботи жвавого кроку, вони збільшують вашу швидкість, якщо ви концентруєтесь на якомусь заклятті. А також можна знайти у таборі гоблінів шолом поспіху, який теж дає вам імпульс, але на початку бою.
Загальна стратегія з цим білдом полягає в тому, щоб піти в бій і на першому ходу покращити свою партію благословенням, щоб підвищити шанси на влучання і рятівні кидки. Потім ви можете викликати духовну зброю, якщо хочете, або один раз атакувати далекобійною зброєю, а потім сховайтеся. Сенс полягає в тому, що ви завжди повинні намагатися сховатися в кінці свого ходу, якщо це можливо. На другому ходу ви починаєте атакувати потайки, намагаючись вибрати найкращу для вас ціль. Зазвичай це ті, хто ховається ззаду, але можливо вам вдасться прикінчити low H P ворога у ближньому бою. Тож оцініть і розставте пріоритети, кого ви можете вбити. Потім або прикрийте члена партії за допомогою святилища, або поверніться назад, щоб затягнути час. При такому розкладі ви будете наносити майже стільки шкоди, скільки й чистий пройдисвіт, але ви також зможете одночасно бафати і підтримувати свою групу, а також виконувати корисні функції поза боєм. І ви зможете робити все це ефективно, починаючи з шостого рівня. Ось і все на сьогодні. Сподіваюсь, цей гайд був для вас корисним. Підтримайте український контент, поставте вподобайку, та якщо ви хочете побачити більше таких гайдів, підпишіться на канал. Також пишіть у коментарях питання, якщо залишилися, я обов'язково на всі відповім. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.